Собі так, знаєш, е, думаю, може так трішки розкажемо нашим слухачам, е, як, власне, виглядав наш е, день на ретриті. Так, бо вони е, <laughs> були схожі один на од-, на одний, ну, там, з різними якимись, напевно, емоціями, переживаннями, але хоча б так, знаєш, один день структура.
Структура, так, так.
Так, ми прокидалися о сьомій тридцять, собі там одягалися, вмивалися і йшли, власне, на медитацію. І після того в нас був сніданок. Так, ми собі мовчки теж, так, у нас був неформальна практика.
Ну, фактично, в ретриті, в ретриті, коли тут ви в повсякденному житті ви вибираєте, так, що ви є в медитації або ви не є в медитації, то ретрит – це така постійна медитація, але в різний спосіб.
Угу.
Так, ми йдемо їсти, але це усвідомлене споживання їжі, настільки, наскільки це можливо.
Так.
Ми йдемо на прогулянку, і це усвідомлена ходьба.
Так.
Ми намагаємося мати розмову, бо в кінці дня у нас є дхарма, розмова про цінності, про спрямування різне, про наш досвід.
Мгм. Так.
Так, одну годину нам все-таки дозволяли говорити.
Дозволяли говорити, і, власне, це таке як коло ділення, е, по груп, нас ділили по групках, так, і там ми могли собі відреагувати наші емоції, наші переживання, чи хтось, можливо, занурився занадто глибоко в практику, можливо, хтось відчуває себе, ну, так занадто ізольовано, самотнім.
Так.
І тому, власне, ми так і на початку цього випуску говорили про те, що коли ви не маєте постійної практики, це може бути трішки небезпечно, так, бо ми, е, маючи цей досвід не один рік вже, можемо регулювати собі, наскільки сильно ми занурюємося, наскільки ми не дуже так вже занурюємося. От.